17 серпня.
23-го року.
Ну да, да.
Так, 23-го року. А ви де в цей момент були?
А ми були біля дверей, біля калітки, от де ви якраз машину поставили, сусідка прийшла до мене.
Угу.
І ми стояли, а вони вже стріляли, отож трансформатор там розбитий чуть далі. Туди прилетів, а тоді кажу, давай, а воно чуємо виліт, чуть вилітає.
Угу.
Хлопок же ж такий. А я кажу, давай тікать. І ми тільки до калітки, і воно як бабахне, нас поваляло, така хвиля була. Ребра перебиті в мене. Воно опять, мабуть, оглохла зовсім, то так не дочувала. А то ще видно, ж, оце от того вибуху. Очі відкриваю, хати нема.
Нема тут нічого.
Криші немає, стіни немає, божечки. Ви якби знали, як я це все пережила. Чоловіка поховала в прошлому году. А він отут, ліжко його тут було, це прямо в ліжко. Оце ж де вікно було, отут над вікном оцей снаряд як прилетів. Я вам можу включити світ. Прилетів снаряд, і оце це розруйнувало, ця стіна відхилилась, ця стіна похилилась. Оце ж бачите, добавляли, оце обвалилось, потолок провис, а моє ліжко тут стояло, ну ми на дворі були.
Угу. Угу.
Ну, а потім приїхали ж і кореспонденти із міської влади, наш депутат, сказали, допоможемо. Ну, допомогли. Оце ж вони поставили стіни, кришу зробили, потолок зробили. Слава тобі, слава тобі, Господи, допомогли. Дякую, дуже дякую. Трошку. А це з церкви привезли мені ті волонтери. Ой, гіпсокартон, кажу, він приїхав, каже, чим вам допомогти, що ви, може вам купити, що чи що.
Угу.
Кажу, ну як можна, купіть у ванну мені підбить потолок, щоб я вже в ванні могла там і стирати, і помитися, може, дуже ж незручно на кухні.
Угу.
А в мене брат ще інвалід, ми з братом там живемо, забрали з села.
Угу.
От.
А ви взагалі знаєте про наш фонд?
А?
Ви знаєте про наш фонд?
Не знаю.
Не знаєте.
А звідки ж я знаю?
Не знаєте. Добре, я вам зараз розкажу. Дивіться, я вам залишу свою візитівку.
Не знаю. Моя дорогенька, дякую.
Тут психологічна допомога. У нас є психолог.
Та може буде і треба, тому що отаке в нас кожен день же отут вибухає. Позавчора так вибухнуло, що і стіни дребіжали, в хаті сиділи.
Угу.
Вже просто без причини плакати хочеться. Оце таке во.
Ну, ось дивіться, є телефон психолога, є юридична допомога. Якщо треба юрист, якщо треба склад, ну, можливо, все життя таке.
Ну, поки. Ну, да. Да, не знаю.
Є наша соціальна допомога. Ми можемо зробити обстеження, тобто КТ, МРТ, воно дороговартісне обстеження. Ми можемо купити, придбати вам ліки на 2000.
Угу.
Це ми також можемо зробити. Добре?
Добре.
Будете знати.
Добре.
Я вам залишу ще свій номер телефону, добре, щоб ви знали.
Угу. Як називається ваш фонд?
Це Центр підтримки вразливих верств населення.
Це? Ага, Центр підтримки.
Фонд «Нове життя».
Угу. Центр підтримки.
Так, мене Таня звуть. Все, я вам залишаю свою візитівку.
Дякую, дякую.
І ми вам привезли ще маленькі подаруночки.
Ну, дякую. Дякую, звісно. Дякую. Дуже рада. Вже накрили, звісно, дуже пізно, дощі були. Оцут все плавало, вода, ну, одні стіни. А вони як зробили бетонірований оцей вінок, каркас цей пояс.
Угу.
А воно ж тече і тече, оте в галошах ходило.
Дивіться, це вам тепленька ковдрочка.
Ой, <laughs> подушка, ковдра.
Ковдра. Ковдрочка так тепленька.
Дякую.
Да.
І вам таке
Дякую.
Ой, та ви ставте, да.
відеречко. Вам відеречко від наших спонсорів. Там рушнички, там мило, там шампуньки. Ну, це вам дуже пригодиться, добре?
Ой, це, звісно, треба. Дякую, дуже дякую.
Будь ласочка. Звертайтеся, якщо треба щось, допомога, будь-яка.
А де ви взяли, що там мій адрес?
Добрі люди підсказали.
Добрі люди.
Так, так.
<laughs> Дякую. Ну, дякую.
Нікопольський благодійний фонд «Нове життя». Допомога там, де вона потрібна.